Їде останніх два заїзди, і ми з вами ходім подивимось.
Битва за третє місце. Дайте шуму! Хорольський, ініціація, Колобов близько. Перекладка, Хорольський тримається в зоні, Колобов. Ох, а як близько перекладається Колобов, застрибує в базу, а тут запізнюється з перекладкою. Хорольський при цьому тримається.
Дуже прям було кайфово, вони прям, що, як то кажуть, валили на всі гроші.
Колобов, широко ініціація, Хорольський близько, синхронна перекладка від Хорольського. Колобов тримається на... в зоні. Хорольський його не відпускає. Синхронно близько Хорольський, Колобов ширше в третій зоні, ніж був Артем лідером. Хорольський близько синхронно за Колобовим, знімає собі бампер, тримається Хорольський за Колобовим, Колобов. Гарний заїзд, штовхає Хорольський Колобова у переднє колесо. Переагресував Артем.
Цікаво.
Іван Колобов!